Як отримати соціальну допомогу для малозабезпечених родин? Малозабезпеченою сім'єю в Україні є родина, яка з поважних причин має середньомісячний сукупний дохід нижчий від гарантованого прожиткового мінімуму для неї. У такому разі родина може звернутися до управління праці та соціального захисту населення, тергромади або ЦНАПу для призначення державної соціальної допомоги. Хто може отримати? У 2024 році уряд розширив коло осіб, які можуть отримати таку допомогу. Тепер допомога призначається для родин, що повернулися в Україну після тривалого перебування за кордоном, навіть якщо в таких родинах є працездатні непрацюючі особи, які не сплачували ЄСВ. Для родин внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок переміщення не працювали або не сплачували ЄСВ. Як отримати державну допомогу? Оформлення допомоги безоплатне. Щоб її отримати, необхідно звернутися із заявою до органу соціального захисту населення, тергромади або центру надання адміністративних послуг. Зберіть усі необхідні документи. Напишіть заяву на отримання виплат та заповніть декларацію про доходи та майновий стан осіб, які звернулися за призначенням усіх видів соціальної допомоги. Надішліть заяву з необхідними документами поштою до органу соціального захисту або зверніться особисто до тергромади або місцевого центру надання адміністративних послуг. Які документи потрібні? Заява на призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям, декларація про доходи та майновий стан родини, довідка про доходи, інформації про які немає у ДПС, Пенсійному фонді України або фондах соціального страхування, посвідчення учасника бойових дій, якщо є. Термін надання допомоги 10 календарних днів. Після опрацювання надісланих документів та заяви вам повідомлять про результати. Для розрахунку розміру допомоги застосовується рівень забезпечення прожиткового мінімуму. Для працездатних – 1665 гривень. Для дітей до 6 років – 3588 гривень. Для дітей до 18 років – 4474 гривні. Для дітей віком від 18 до 23 років за умови навчання – 4239 гривень. Для осіб, які втратили працездатність – 2361 гривня. Заявник має право обрати зручний для себе спосіб виплати допомоги переказом на банківський рахунок або на відділення Укрпошти.